Новий формат проведення звітної профспілкової конференції був успішно випробуваний на майданчику ПАЕС. Звіти вибори мали відбутися ще у березні, але війна. Підбити підсумки діяльності 2021 року все ж було необхідно. І це не лише юридичні, а й фінансові вимоги. Звіт ревізійної комісії, затвердження кошторису, зміни у складі центральних органів управління. Більше того, спливає вже й поточний рік. Тож вирішили провести конференції частинами. Розпочали з ПАЕС. Наступного тижня аналогічні заходи відбудуться на інших атомних електростанціях та в дирекції, а згодом і в інших колективах членах профспілкової організації НАЕК «Енергоатом». Результати всіх засідань узагальнять. Таким чином, рішення конференції наберуть легітимності. Згідно порядку денного, доповідачем з більшості питань був голова профспілки компанії Олексій Лич. Він нагадав, що 2021 рік був доволі успішним. Підприємства працювали стабільно, реалізовувались нові проєкти, вводились в експлуатацію об'єкти. Фінансові показники роботи дозволили здійснити додаткові виплати всьому чисельному складу працівників до ювілею компанії та за підсумками роботи за рік.
22-й рік він теж починався з достатньо амбіційними нашими намірами щодо оплати праці. Ви знаєте, що в останній день перед війною у нас відбулося засідання переговорної групи, де ми перший день засідання посвятили ознайомленню з проектом рішень щодо зміни системи оплати праці. І повинні були на слідуючий день проводити другий день засідання, в якому намічались конкретні терміни розгляду цих питань, і потім до кінця року повинні були вийти на зміни системи оплати праці. Вона заключалась у тому, що ніхто не повинен нічого програти. Всі планові 13% підвищення повинні були отримати всі, але деякі категорії персоналу повинні були, в залежності від їхнього вкладу в кінцевий результат нашої роботи, отримати значні підвищення відповідно до нової системи оплати праці. На жаль, сталося те, що сталося.
Робота щодо зміни системи оплати праці продовжується, але на першому плані постали інші нагальні питання. Їх вирішення вимагало рішучості, зваженості, зосередженості. Це була евакуація і розміщення працівниць з дітьми, організація допомоги працівникам на тимчасово окупованих територіях, підтримка тих, у кого рашисти зруйнували чи пошкодили житло. Разом з тим профспілка взяла на себе забезпечення призваних працівників засобами захисту, обмундируванням, амуніцією. Для цього довелось піти на непопулярні кроки.
Ви знаєте, тимчасово ми призупиняли деякі виплати для персоналу всіх атомних станцій.
Потім, оцінивши подальші наші отримання коштів, які ми повинні були отримати з оптового ринку електроенергії на різних сегментах, відмінили для атомних станцій, але ще поки що вони існують для деяких відокремлених підрозділів, в тому числі для дирекції компанії.
Передбачаючи запитання про премію до професійного свята, Олексій Лич пояснив, що обстріли енергетичної системи і посадка на нуль атомних електростанцій спричинила недовиробіток електроенергії і втрат понад мільярд гривень. Але є надія на те, що кошти на ці виплати будуть зарезервовані на наступний рік. Торкнувся і щемливого питання – корпоратизації.
Нам вдалося переломити хід обговорення закону про особливості корпоратизації НАЕК «Енергоатом». Ви знаєте, ми убрали звідтіля, видалили статтю щодо того, що не передаються об'єкти соціально-культурного та побутового призначення. На сьогоднішній день воно звучить так. Вони залишаються у нас, ми практично цілісним майновим комплексом корпоратизуємось, але далі, от тільки вслухайтеся, далі, як компроміс, якщо виявить бажання органи місцевого самоврядування передати ті об'єкти, які вони в змозі забезпечити їх функціонування на тому рівні, на якому вони є на атомній станції. І зараз проект закону про корпоратизацію, він знаходиться в Верховній Раді. Ви вже знаєте, перше читання пройшло, зараз деякі уточнення туди вносяться, але вони не будуть касатись того пункту, який ми вже погодили на всіх рівнях.
Не втрачати того, що маємо, примножувати надбання, цінувати фахівців, берегти людей і наближати перемогу. Так окреслив основні завдання профспілки голова організації.
Ми повинні йти чітко розуміючи, що в кожного свій фронт. Ми розуміємо, що ми забезпечуємо енергетичний фронт. І люди, які воюють на Сході, вони прекрасно розуміють про те, що це теж потрібно. І ми повинні все робити для того, щоб вони відчували, що вони теж є частинкою того колективу, який на сьогоднішній день виконує це завдання. У нас на сході України на сьогоднішній день 660 чоловік, 670 військовослужбовців, які несуть службу. В тому числі і від вашого підрозділу теж є.
78 мільйонів профспілкового бюджету витрачено на допомогу бійцям, які захищають Україну. Але і цього недостатньо, зазначив Олексій Лич. Зі свого боку адміністрація та й самі працівники, і що там казати, вся Україна перетворились на волонтерську спільноту. Не дивлячись на скрутне становище, цього року вдалося продовжити корпоративне медичне страхування, виконати заплановані заходи з ремонту та реконструкції соціально-спортивних об'єктів.
До речі, наступного року буде змінено підхід до фінансування культурно-спортивних заходів. Тепер кошти виділятимуться щомісячно за завчасно наданими заявками. Так, вважають, розподіл буде більш ефективним.
Дійсно, ми змінили алгоритми роботи тих уставних норм атомпрофспілки. Це виклик часу. Особисто я більш займаюся сьогодні на міжнародному рівні більше роботою, залученням ініціативи, допомоги, підтримки міжнародного профспілкового руху.
Делегати одноголосно погодили всі пункти проєкту постанови та підтримали пропозицію доручити Олексію Личу очолювати профспілкову організацію до перемоги.
Продовжити повноваження голови ППО ДП «НАЕК «Енергоатом» Лича Олексія Васильовича на період військового стану і в трьохмісячний термін з дня завершення військового стану провести звітно-виборну конференцію ППО ДП «НАЕК «Енергоатом».
Цього ж дня відбулась конференція трудового колективу державного підприємства «НАЕК «Енергоатом» за участі президента компанії та міністра енергетики. Але це вже тема для наступного матеріалу.